А далі історія про створення України та її добробут, війну та відродження. Все це у театральній виставі «Великий млин», який перемелює все і не зупиняється ніколи, так як і наша держава, яка переборює всі перепони. Тож, чим вразять цього разу чернівецькі театрали, дізнавалися наші колеги.
Через музику українських композиторів минулого та сучасності, автентичний спів, танець та поезію Віри Китайгородської чернівецькі театрали презентуватимуть нову виставу «Великий млин» про історію, чиї події так тісно переплітаються із нашим сьогоденням.
Культура – це зараз одна зі складових зброї. Це те, що нас ідентифікує серед всіх народностей, націй, культур світу. Сьогодні ми, бійці культурного фронту, я не побоюся цих високих слів, наш святий обов'язок, наша мета – творити мистецтво, говорити з людьми тією мовою, до якої ми призвані. <laughs> Тобто виконувати свій обов'язок, своє призначення.
Ця вистава про буття і перепони, які довелося пройти і проходити нашій нації. Вона складається з трьох частин. Перша з них – про зародження та становлення нашої держави.
Друга частина вистави – це війна, це голодомор, це ті біди, які, на жаль, кожне покоління має якусь свою біду і випробування. Нам треба це зараз достойно пройти. Ну і фінал, він, я сподіваюся, він у нас такий стверджуючий, життєстверджуючий. Ми віримо в те, що буде перемога, ми віримо в те, що добро і життя переможуть.
Основою вистави стала поезія Віри Китайгородської, а символом млин, який не зупиняється ніколи, перемелює людські біди і дає у чистий відсів прекрасних геніїв нації. Він народжує нових героїв, що і нині у полум'ї жорстоких боїв нелюдськими зусиллями відстоюють нашу свободу та незалежність. Ідея використати його у виставі виникла зненацька, з картини Тамари Покотило.
Там є все, там є і любов, і мир, і війна. І в цій картині, так само, як і в поезії Віри Китайгородської, закладено все. Весь наш дух український, стільки роками він формувався і скільки ми всього в собі маємо. І воно розкривається разом з цими музичними творами, воно розкривається в таку картину, яка змальовує наш український світ.
Млин асоціюється з Україною, українським народом, додає Володимир Фесюк, який виконує роль млинаря.
Моя роль невелика, але, в принципі, така значуща. Закручується мельниця, і вона крутиться, молить зерно, зерно перетворюється в хліб, З хліба печуть калач. І це говорить про те, що незважаючи на те, що нас які би жорна не мололи, як би не хотіли знищити український народ, Україна є, була і буде. І все у нас буде добре.
До вистави долучилися симфонічний оркестр Чернівецької філармонії, академічний хор Чернівці, хор та балет Буковинського ансамблю імені Кушніренка. Такий супровід і став родзинкою вистави. Тут використовують і поезію, і музику, і спів, і танці, і відеоряд, внаслідок чого глядач отримує довершену картину та ефект занурення в події. Глядачі зможуть поринути у світ героїв, обставин та почуттів вистави «Великий млин» уже 20 серпня о 17:00 у Чернівецькій обласній філармонії. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.